Які корчі реально витягують український фронт? Ми зібрали топ-5 пікапів і позашляховиків, яким довіряють Збройні сили України та волонтери. Рейтинг складений за даними Армія ФМ і реальних закупівель 2023-2025 років. Критерії прості: прохідність, легкий ремонт і надійність. Тож серед лідерів такі автівки. Nissan Navara D22, приблизно 2000 року. Абсолютний лідер. Їде там, де доріг немає, прощає погане пальне і легко ремонтується. Жорстка, але на фронті це головне. Далі Mitsubishi L200, теж близько 2000 року. Золота середина, проста механіка, високий кліренс, доступні запчастини, робоча конячка для війни. Посередині Toyota Hilux, легенда витривалості, масово закуповується для ЗСУ. Якщо Hilux, значить, доїде і привезе. Також в п'ятірку входить Mitsubishi L200, але вже 2005-2006 років. Новіші версії з механічним повним приводом. Часто беруть для евакуації та логістики. Універсальна машина. Ну і п'яте місце займає Nissan Pathfinder. Кліренс понад 220 мм. Місце для екіпажу і вантажу. Сильний по прохідності, навіть попри проблеми з кузовом. І так, ці авто не про комфорт. Це про роботу і виживання.